Стамбул, місто з найбільшою кількістю населення в Європі, спорожніло. Події в ніч на 16 липня шокували країну. Люди оговтуються від вибухів та стрілянини, а деякі готуються до поховань. Через спробу державного перевороту в Туреччині загинули сотні людей.
Yeğenim öldü dün akşam.
Мій племінник загинув минулої ночі, ні за що, він помер даремно.
Pis pisine yani. Pis pisine yeğenim öldü yani. Şimdi onun cenazesini almaya gidiyorum yani karşıya yani. Ya güzelim ülkemizi ne hale getirmeye çalışıyorlar.
Я їду на його поховання, вони мають соромитися того, що зробили з нашою країною.
Halen de bir şeyler uğraşmaya geliyor yani. Ne diyeyim ki yani?
Протягом ночі велися обстріли, зокрема з повітря, стратегічних установ, президентської резиденції, поліції, аеропорту та приміщень телеканалів. Значних руйнувань зазнав парламент Туреччини. Лояльні до президента Ердогана силовики заявили про арешт сотень поплічників путчистів. Звільнено з посад десятки полковників та генералів. Усі вони понесуть відповідальність, пообіцяв Ердоган.
Şu anda yapılan hareket bir ihanet hareketidir.
Це зрада.
Bir ayaklanma hareketidir.
І дозвольте сказати на перспективу.
Ve bu vatana ihanet hareketinin bedelini de tabii çok ağır ödeyecekler.
Вони заплатять дуже високу ціну за зраду батьківщини.
Bunu bir defa peşinen söyleyeyim.
В організації путчу влада в Анкарі звинуватила мусульманського проповідника Фетулу Гюлена.
Bugün bildiğiniz gibi öğleden sonra bir
Утім, він та близька до нього організація «Союз спільних цінностей», розташована в Сполучених Штатах, заперечила це та навіть засудила путч. Таким чином, спроба військового перевороту поки залишається безликою. У деяких очевидців затаїлися підозри.
Bunlar hepsi önceden kurgulanmış gibi.
Усе це постановка, як раніше.
İnsanlar yani şu anki iktidarın kendi iktidarını daha da sağlamlaştırması için
Я вважаю, чинний уряд організував усе це, щоб посилити свої позиції при владі.
birçok şeyi organize ettiğini düşünüyorum bu anlamda.
Президент Туреччини за одну трагічну для країни ніч отримав чимало бонусів. Його режим підтримали одноголосно Європа та США.
Close relations between Europe and Asia. The EU fully supports the democratically elected government, the institutions of the country,
ЄС цілковито підтримує демократично обраний уряд, інституції країни та верховенство права.
and the rule of law. We call for a swift return to Turkey's constitutional order.
Ми закликаємо до повернення конституційного ладу в країні.
Тисячі людей в Туреччині також підтримали президента Ердогана. Вони відреагували на його заклик вийти на вулиці попри комендантську годину та життєву небезпеку. Люди буквально своїми тілами зупиняли танки. Солдати не дуже пручалися та складали зброю. Нині в Туреччині прибирають сліди невдалого бліц-путчу. Утім, з його наслідками Ердогану доведеться боротися куди довше. Міжнародні оглядачі застерігають від хаосу та дестабілізації в країні, а це матиме негативні наслідки і для Туреччини, і для Європи. Адже Туреччина – один з найважливіших партнерів у боротьбі з Ісламською державою та врегулюванні кризи біженців.